Всім привіт, хто дивиться це відео. Це короткі відривочки мого життя протягом декількох днів студентського життя.
Сьогодні це мій перший університетський влог. Чик-чик. Чик-чик. Ну все, girly girl готова.
Добирання на пари – це взагалі окрема історія для відео.
Коротше, пара відмінилась. Ми їдемо в Макдональдс.
Тут ми проходили тест з англійської мови. Ось тут перший раз я на лекції. Це вже зовсім інший день. Це моя перша практична пара. Ось це, це заступниця старости плюс моя подруга. І це наш крутий двор факультету.
Всім доброго ранку, на годиннику вісім двадцять. Ми встаємо до університету. Оскільки ми з вами А. Мажорні, Б. Крутишки, В. Голодні. Сьогодні ми будемо їсти піцу.
Тут я зроблю собі каву, ще не знаючи того, що немає молока, і ця кава виллється в раковину.
Ну, все мені казала, що це точно, я не вірю цьому. Кава готується у мікрохвильовку. Ну, давайте візьмемо секунд тридцять. Коротше, тут одна вже кипить чуть-чуть. Ну, поглянемо, що воно таке. І з чим його їдять.
Ми зараз з Елею гуляємо. Oh my God. Погода так і шепче: Даня, лишайся вдома, нікуди не чирікай. Я зараз боюся зустріти якусь собаку, а, яку Еля не любить. Тому що, oh my God, це буде заруба жорстка. Я вам гарантую. Тут дуже красивий такий парчик. Там білки завжди є. Там майданчик. А тут Еля. М, какає. <laughs> Я помила волосся. В загальному помилась. Боже, відчуваю себе another people. Коротше, я подумала, що у нас лекція починається на одинадцять тридцять. А я сіла в маршрутку тільки одинадцять тридцять. Я думаю, все, я вже там запізнилася, мене вже не допустять до пари. Лекція на одинадцять п'ятдесят. Тому я запізнюсь тільки на дві хвилинки. Всім, кому було цікаво, я встигла! Ура! Да!
Все, в мене по парах, я чирікаю додому. Я нарешті не побоялася вийти на тій зупинці прямо біля мого повороту. Я собою пишаюся. Кожного разу долаю свої страхи впевнено, з піднятою головою. З піднятою, коротше, головою. Я вже вдома заплела такий естетично навчально-студентський хвостик. І буду зараз переодягатися і вчитися. Мені зараз потрібно зробити дуже багато завдань з англійської мови, тому побажайте мені сил, терпіння. Пішла друга година написання англійської мови, і це ще не кінець. Мені залишилося тільки одне завдання, і все. I'm so happy. Ми зібралися з Елею гуляти. Оскільки я лінива хазяйка, то я викликаю ліфт і принципово не буду спускатися по сходах. Я, до речі, ось так бачу світ. Отак ходжу, бачу. Там, ну так. Коротше, розказую вам прикол. У мене пара перша на вісім тридцять на Чупринках. А я живу на Чорновола, взагалі на Маловолосківській. Коротше, щоб мені туди добратися, мені треба як мінімум там півгодини. Зараз котра година, а, якщо я не помиляюся, щось там за десять, за десять восьма. Море заторів, море маршруток, але не так, що мені треба, єпта. Зато у мене файний лук. Я вважаю, мега сильно вдалий. Я встигла. Я молодець. Супер викладач. Ляпота, guys. Мінімум тіста, максимум начинки.
Аналізу. Він буде п'ять балів, але кожен кожен як ми напишемо флеш-інтерв'ю?
Ти. Разом.
Разом. Бліц опитування.
Через дефіс.
Разом.
Бліцепи.
Разом.
Ми зайшли в якийсь мажорський ресторан. Але я не знаю, чи я щось тут куплю.
Але проблема в тому, що я дохуя тут в університеті. Трошки карамелька і різка.
Просто Файно. Я їду в село і, коротше, ні одна маршрутка з моєї зупинки не їде, а, власне, до автостанції. І я подивилася, а в Уклоні у мене от така знижка на таксі. Я думаю, беру.
Бо треба мені.
До нас прийшли дві корови. Цікавий experience. Дисклеймер, у нас немає корів. Сьогодні по календарю у нас середа. Ми чирікаємо на фізкультуру. Я передягнувся за чотири хвилини. Я молодець. Ми йдемо з фізкультури.
А потім їдальню.
Яку їдальню?
Їдальню.
Саша, немає грошей. Все, така історія. Чирікаємо.
Я тоже жду, пока мне шеф скине зарплату.
Папа?
Папа!
Е, Саша, які твої м, е, емоції після фізкультури?
Я думаю, что мы ручка так нежненько. А так хорошо, так нежненько просто. А потом сказала, грайте в волейбол, робіть, що хочете. Ще щось так аеробіка займалась. Клас, мені понравилось.
Христя, як тобі, е, як тобі фізкультура?
Все прекрасно, але було бомбезно.
Дякую.
О,
Мені? Сьогодні я шикую і їм ось таку от пасту, guys.
Банківські оті штуки, коли ти пишеш маркетинг.
Те, що є надруковане в...
Напруження розвитку сюжету.
Взагалі пісня.
І це йду, прийшла лити дощ. Неадекватно.
Бім-бум-бам-бім-бум, бам-бірім-бам-бум-бам, бім-бірім-бім-бум, барі-бу-бу-бум-бам.
Щось доповню. Може. Я думаю, що є
Він бачить цей світ, наскільки він багатший, наскільки він повніший. І
А хто це у нас? Бетмен! Бетмен! Я вже не знаю, скільки часу пройшло. Я думаю, місяців так два. Ну що, шановні, я готуюся зараз до найважчого іспиту з усіх, які у мене мають бути, до історії України. Ось це все, це я списала буквально недавно. Тобто це навіть не половина того, що я маю знати по факту е, на екзамен. А зараз я на темі е, Гетьманщини, точніше його закінчення. Е,
Я до Н М Т так не готувалася. Мені здається, якби я готувалася е, таким чином, як до іспиту з історії України, я би стала, я би склала Н М Т на сто вісімдесят. Я вже, я вже втомилася, у мене завтра іспит. Я не знаю, як я його складу. А казати, щоб я хотіла просто прохідний, та, хочу прохідний, але хочеться трохи хоча б вище, ніж прохідний, через те, що, блін, це що виходить, все даремно, чи що я вчу? Всім hello! Сьогодні день одного з найстрашніших іспитів за все моє життя. Сьогодні день історії України. Якщо чесно, я ще не встала, я ще не дуже добре функціоную. Просто я розумію, що все, що я могла плюс-мінус хоча б трошки вивчити, я вивчила. Але зараз сенсу щось вчити нове немає. В принципі, я майже готова. Зараз йду ще почитаю конспект і буду виходити. Все, я чирікаю на маршрутку і буду їхати на іспит. Ми вже написали іспит з історії. Чесно? Ура! Я була, я була приголомшена, що завдання було не таким важким, як я собі очікувала. Я провтикала жорстко. Трохи налажала, але я написала рік, коли була національна визвольна війна.
Це найголовніше.
Да. Я вже поїла, відпустила ситуацію з іспитом і готова вам дещо розповісти. У мене був ще іспит з української мови, я його складала в понеділок. Це був єдиний предмет, за який я не переживала і на якому я обісралась. Це було важкувато, але я склала. А сьогодні ми складали іспит з історії України. Це предмет, який я найбільше боялася складати. Три речення я написала, чи на... ну добре, хай буде п'ять. П'ять речень я написала про національну визвольну війну. Якщо ви зараз мене запитаєте, Богданко, розкажи мені, окей. Я в моменті просто розгубилась. Ще там ще було питання про У Н Р, Українську Народну Республіку. Він каже, там є про що писати, там було запроваджено чотири, там було запроваджено універсали, а я розумію, що я не шарю. Я розумію, що я в школі навіть робила про це презентацію, але я нічого з цього не пам'ятаю. Але я склала цей іспит. Дякую. Дякую, дякую, дякую. У мене сьогодні останній іспит.
Все, це останній мій іспит був з соцкомунікації. Я його написала, хоча дуже запізнювалася. Коротше, все, у мене життя маліна. Пару слів про сесію.
Все дуже класно, я склала історію на клас. Слава Богу, що вона закінчила, все нормально, оцінки нормальні. Все супер.
Е, Ми в селі, нас виключили світло, але це нічого. Сьогодні був мій останній іспит, я дуже рада, я його склала. Сесія закрита! Самостійно.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Пишіть, чи знімати ще влоги, чи, можливо, змінювати і додавати якісь рубрики нові. Всім дякую, всім па-па. З вами була я, your.danysia.